дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України ухвалила в другому читанні і в цілому Закон України про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Цей законопроект тривалий час обговорювався в юридичній спільноті, викликав значні дискусії, отримував досить критичні висновки від Головного юридичного управління, однак врешті був прийнятий з певними змінами порівняно з початковою редакцією. Ключова мета цього закону, яка випливає з його назви та пояснювальної записки, посилити захист прав та інтересів добросовісних набувачів, особливо у випадках, коли майно вибуло з власності держави чи територіальної громади. Законодавець прагнув створити баланс між непорушністю права власності та захистом інтересів осіб, які правомірно набули, не знаючи і не маючи змоги знати про порушення прав попереднього власника. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту. Проблема добросовісного набуття та захисту такого набувача має тривалу історію в українському цивільному праві. Фактично, від моменту ухвалення Цивільного кодексу в дві тисячі третьому році існувала колізія між абсолютним захистом права власності, яке полягає у можливості витребувати майно від будь-кого, та необхідністю захистити інтереси набувача, який діяв добросовісно. Ця дилема лише посилилася протягом бурхливих років трансформації власності, приватизації, в тому числі внаслідок корпоративних конфліктів та різноманітних схем, що призводили до виведення майна з державної чи комунальної власності. Сьогодні ми детально проаналізуємо основні положення цього закону та спробуємо оцінити його вплив на практику захисту права власності. Отже, перейдемо до детального аналізу основних положень закону, які суттєво змінюють підходи до захисту прав добросовісного набувача в нашій державі. Першою і, мабуть, найбільш резонансною новелою є встановлення десятирічного граничного строку, після спливу якого майно не може бути витребувано від добросовісного набувача. Згідно з новою редакцією частини другої статті триста вісімдесят вісім Цивільного кодексу України, майно не може бути витребувано від добросовісного набувача, якщо з дати проведення державної реєстрації права приватної власності набувача на державне або комунальне нерухоме майно минуло більше десяти років. Такий строк встановлено і для рухомого майна, щодо якого на момент передачі набувачеві законодавством не передбачалась державна реєстрація правочину або реєстрація права власності.
Ця норма фактично запроваджує своєрідний преклюзивний строк, після спливу якого віндикаційний позов не може бути заявлено незалежно від обставин справи. Логіка законодавця зрозуміла: якщо протягом такого тривалого періоду власник не виявив зацікавленості у своєму майні, то інтереси добросовісного набувача, який відкрито володіє цим майном, мають пріоритет. Це певною мірою корелює з інститутом набувальної давності, хоча й і має суттєві відмінності. Другим важливим аспектом нового закону є чітке визначення початку перебігу позовної давності за вимогами щодо витребування та визнання права щодо нерухомості. Відповідно до нової частини восьмої статті двісті шістдесят першої Ц К України, цей строк починає спливати від дня державної реєстрації права особи, яка порушила право позивача, або від дати передачі набувачеві нерухомості, щодо якої на момент такої передачі законом не передбачалась державна реєстрація правочину або реєстрація права. Цікаво, що законодавець відійшов від класичного підходу, закріпленого в частині першій статті двісті шістдесят один Ц К України, за яким перебіг позовної давності починається від дня, коли особа довідалася або могла довідатися про порушення свого права. Натомість запроваджено об'єктивний критерій – момент реєстрації права або передачі майна. Така новація покликана усунути невизначеність у питанні визначення початку перебігу позовної давності, однак вона не враховує ситуацію, коли законний власник об'єктивно не міг знати про порушення свого права, наприклад, через воєнні дії або інші надзвичайні обставини. Третім ключовим моментом закону є запровадження механізму компенсації добросовісному набувачу в разі витребування майна. Нова частина п'ята статті триста дев'яносто Ц К України передбачає, що суд одночасно із задоволенням позову органу державної влади або органу місцевого самоврядування або прокурора про витребування майна від добросовісного набувача вирішує питання про компенсацію ринкової вартості майна. Важливо, що рішення про витребування майна суд може ухвалити лише за умови попереднього внесення позивачем ринкової вартості майна на депозитний рахунок суду. Перерахування цих коштів на користь добросовісного набувача відбувається без пред'явлення окремого позову. Водночас держава чи територіальна громада набувають право регресної вимоги до особи, з вини якої майно вибуло з їхньої власності. Цей механізм спрямований на захист майнових прав та інтересів добросовісного набувача, який втрачає майно не з власної вини. Проте, з точки зору бюджетного процесу та фінансових можливостей держави і територіальних громад, запровадження такого механізму викликає багато запитань. Зокрема, чи достатньо коштів у відповідних бюджетах для фінансування таких судових процесів, чи не призведе це до неможливості захисту державної та комунальної власності через брак фінансових ресурсів.
Нарешті, четвертим важливим аспектом закону є встановлення винятків з правила про неможливість витребування майна після спливу десятирічного строку. Такі винятки стосуються об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, об'єктів та земель оборони, пам'яток культурної спадщини, які не підлягають приватизації, і об'єктів природозаповідного фонду. Щодо цих об'єктів залишається можливість їх витребування незалежно від строку, що минув з моменту вибуття з власності держави чи територіальної громади. Така позиція законодавця зрозуміла, адже йдеться про об'єкти, які становлять особливу цінність для держави та суспільства в цілому. Водночас формулювання цих винятків викликає певні питання з точки зору юридичної техніки та правової визначеності. Зокрема, не завжди зрозуміло, які саме критерії застосовуються для віднесення об'єктів до категорії стратегічних або критичної інфраструктури, а також яким чином буде доводитися, що на момент вибуття з державної власності майно належало до відповідної категорії. Окрім зазначених новел, закон містить низку процесуальних положень, які стосуються порядку прийняття і розгляду судом позовних заяв про витребування майна, внесення коштів на депозитний рахунок суду, визначення вартості спірного майна. Ці положення спрямовані на створення належного процесуального механізму реалізації матеріальних норм щодо витребування майна та компенсації його вартості. Далі ми розглянемо конституційно-правові аспекти нового закону та проаналізуємо відповідність його положень Конституції України та основоположним принципам правової держави. Після ознайомлення з ключовими положеннями нового закону необхідно провести його конституційно-правовий аналіз, оскільки деякі норми викликають серйозні питання щодо відповідності Конституції України та основоположним принципам права. Першим і найбільш очевидним є питання відповідності нового закону принципу рівності всіх суб'єктів права власності, закріпленому в статті тринадцять Конституції України. Частина четверта цієї статті проголошує, що держава забезпечує захист права усіх суб'єктів права власності і господарювання, соціальну спрямованість економіки, усі суб'єкти права власності рівні перед законом. Однак, аналізуючи новелу закону, можна констатувати, що він запроваджує різні правові режими захисту права власності залежно від суб'єкта. Зокрема, нова частина друга статті триста вісімдесят вісім Ц К України фактично позбавляє державу та територіальні громади можливості витребувати своє майно після спливу десятирічного строку, за винятком чітко визначених категорій об'єктів.
тоді як для інших суб'єктів права власності таке обмеження не встановлюється. Така диференціація правового режиму захисту права власності залежно від суб'єкта суперечить конституційному принципу рівності усіх суб'єктів права власності перед законом. Конституційний суд України неодноразово наголошував, що принцип рівності всіх суб'єктів правовідносин перед законом означає, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові та службові особи при застосуванні правових норм не можуть діяти вибірково, тобто не мають права застосовувати однакові за змістом норми закону порізно щодо однорідних суб'єктів правовідносин. Другою конституційною проблемою нового закону є питання зворотної дії норм у часі. Відповідно до статті п'ятдесят восьмої Конституції України, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії у часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Принцип незворотності дії законів у часі є одним із елементів верховенства права та гарантує стабільність правовідносин і правову визначеність. Втім, у пункті два розділу два Прикінцевих положень закону прямо передбачено, що його положення мають зворотну дію в часі в частині умов та порядку компенсації добросовісному набувачеві вартості майна у справах, у яких судом першої інстанції не ухвалено рішення про витребування майна, а також щодо порядку обчислення та перебігу граничного строку для витребування майна. Така норма викликає серйозні сумніви щодо її конституційності, адже запровадження нового порядку обчислення позовної давності та встановлення додаткових умов для витребування майна може фактично позбавити державу та територіальні громади можливості захистити своє право власності у справах, які вже перебувають у провадженні судів. Це суперечить не лише принципу незворотності дії законів у часі, а й принципу правової визначеності, який є складовою верховенства права. Третім проблемним аспектом нового закону є змішування різних за своєю правовою природою інститутів, віндикації, негаторного позову та визнання права власності. Зокрема, нова частина восьма статті двісті шістдесят один Ц К України встановлює однаковий порядок початку перебігу позовної давності для вимог щодо витребування, зайняття, визнання права щодо нерухомості. Втім, ці вимоги мають різну правову природу та підстави заявлення. Віндикація, тобто витребування майна з чужого незаконного володіння, застосовується, коли власник втратив володіння своїм майном і вимагає його повернення. Негаторний позов, усунення перешкод у здійсненні права власності, застосовується, коли власник не втратив володіння, але інші особи перешкоджають йому нормально здійснювати свої правомочності. Визнання права власності є окремим способом захисту, який застосовується, коли право власності оспорюється або не визнається, але власник не втратив майно.
Змішування цих інститутів у новому законі створює правову невизначеність і може призвести до неоднакового застосування норм права судами. Верховний суд у своїй практиці неодноразово наголошував на неприпустимості змішування різних способів захисту права власності, оскільки кожен з них має свої особливості та умови застосування. Четвертою конституційною проблемою є потенційне обмеження доступу до правосуддя через запровадження вимоги про внесення коштів на депозитний рахунок суду. Відповідно до нової частини п'ятої статті триста дев'яносто Ц К України, суд постановляє рішення про витребування майна від добросовісного набувача на користь держави чи територіальної громади лише за умови попереднього внесення органом державної влади, органом місцевого самоврядування або прокурором ринкової вартості майна на депозитний рахунок суду. Такий підхід суперечить статті п'ятдесят п'ять Конституції України, яка гарантує кожному право на судовий захист, а також статті сто двадцять дев'ять Конституції, яка встановлює принцип рівності всіх учасників судового процесу перед законом і судом. Конституційний суд України неодноразово зазначав, що право на судовий захист є гарантією реалізації інших конституційних прав і свобод, а обмеження доступу до правосуддя є неприпустимим. Встановлення фінансового бар'єру для звернення органів державної влади та місцевого самоврядування до суду за захистом права власності суттєво утруднює, а в деяких випадках може й унеможливити захист державних та комунальних інтересів. Особливо це стосується випадків, коли йдеться про витребування цінних об'єктів нерухомості, вартість яких може сягати мільйонів гривень, а відповідні кошти не передбачені в бюджетах відповідних органів. Варто також зазначити, що запропонований механізм внесення коштів на депозитний рахунок суду вступає в конфлікт з бюджетним законодавством України. Органи державної влади та місцевого самоврядування здійснюють свою діяльність виключно за рахунок бюджетного фінансування в межах, передбачених законом про державний бюджет України на відповідний рік. Виділення значних коштів на оплату компенсації добросовісним набувачам, особливо без окремої бюджетної програми, може суттєво ускладнити бюджетний процес та порушити принцип ефективного використання публічних коштів. Підсумовуючи аналіз конституційно-правових аспектів нового закону, можна констатувати, що він містить низку положень, які викликають серйозні сумніви щодо їхньої відповідності Конституції України та основоположним принципам права. Це створює ризик оскарження відповідних норм у Конституційному суді України та їх подальшого скасування, що своєю чергою може призвести до правової невизначеності та нестабільності у сфері захисту права власності.
В наступному епізоді поговоримо про практичні наслідки ухвалення закону України про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача для захисту права власності, перспективи застосування закону в українській судовій практиці і підведемо підсумки. Слава Україні! Слава Збройним силам України!